Всім доброго недільного раночку. Ви на каналі Di Samarina, і це влог майстра в Каліфорнії і життєвий влог, бо сьогодні вихідний. З Ланусечкою їдемо по справах, далі поп'ємо кавуську, і сьогодні у нас чіл на басейні. Я думаю, що ми сьогодні запишемо багато різних приколдесних роликів, тому запрошую вас в свій день. Лануся – це моя подружка найкраща. Так, ми зустрілися з Ланусечкою, попили кави. Не зняли. А, ні, я, наверное, вставлю вам з телефона рілсики. Подписчики, привіт! Скажи! <laughs> Ой, яка малышка.
Снова здравствуйте. Угу.
Е, і зараз ми їдемо. Машина?
Це люди йдуть, це не машина.
Це люди йдуть, вибачайте. Або вибачайтесь. Е, коротше, ми їдемо купити собі суш або щось поїсти і підемо на басейн.
Тільки що наїлися і опять їсти.
Перевдінемося. Ну, ми візьмемо з собою. <laughs> А там як пойдет. Ми хотіли замовити, щоб свіженькі нам зробили, але ми подивилися, коротше, два неізвісних по путі якихось, чи один, да, рестик.
Угу.
Ми не захотіли. А той відкривається з трьох, ну, до, до побачення. Типа, не, не хочете наших грошей, не надо, надо відкриватися раніше. Це Якіма відкривається з трьох?
Да. Зда- Ні, не Якіма.
Якіма, якщо ви нас дивитесь.
Друге те, що я дивилась.
Друге, то, що ви дивитесь, якщо ви нас дивитесь. <laughs> Пожалуйста, відкривайтесь раніше.
Те, що я дивилась.
Те, щоб вона дивилась. Ну, короче, ви поняли, що ви нічого не поняли, що ми поняли. Едем. Настроение хорошее, потому что Дианочка выпила турецкий кофе, две кружечки, и потом латте шлифанула. Поэтому мне очень весело. Давление так бахнуло. Женщина стара вже. <laughs> Такого робити не можна, понимаете? Е, що ви хочете спросити нас? Які ми купальники одінемо, да? Ми одінемо коричневі сьогодні купальники.
Ми не договаривались.
І ми не договаривались. Я в шоке. Как работает наш мозг уже.
Я ще така, типа, думаю, блін, в чорних я вже везде була, а в коричневому я ніде не була, і він новий, тупо новий лежить.
А я така думаю, в коричневом я везде була, і чо б не поїхати ще Лані його не показати. Ну, короче, я в шоке. Лана каже, я взяла коричневий купальник. Я така, о, а я склала коричневий купальник. Отличненько. А, можливо, позаписуємо. А може не будемо нічого записувати, просто будемо чилити. Так, побачимо. Якщо буде настроєння. Сьогодні в Ланусі щось настроєння не дуже.
Ні, вже воно нормально, бо вже кофе випила.
А, вже нормально. Вам повезло, в неї вже нормальне <laughs> настроєння. Все, мы включимся, когда будем красивее и на бассейне.
Добрий раночок. Сьогодні у нас нова неділя, понеділок. У мене вчора безжалісно, просто безжалісно розрядилась камера, закінчилась пам'ять на ній, тому вчорашній вечір, день він обірваний на басейні. Сьогодні у нас понеділочок, збираємося на роботу. Чесно, як обично, я не хотіла знімати <laughs> сьогодні влог, але розумію, що треба. Якщо ти хочеш досягнути цілі, потрібно бути стабільною і потрібно поступово до неї йти. От влоги на YouTube – це моя така розрядка, це шаг до впізнаваності якоїсь, до регулярності, до дисципліни, сама себе приучую, так? Тому зла на себе, що минулі влоги вони вийшли за, здається, два чи три дні. Ну, просто не було багато контенту, просто я якби не вважала за потрібним знімати, як я просто сижу і монтую. От. Сьогодні в мене по плану зробити ламіно... ламінування рісниць е- Ланусі. Лануся зробить мені. І далі у мене три чи чотири процедури буде для клієнтів. От, бо мої, е, я сьогодні не нафарбована, мої вії, вони дуже довгі і чорні. Але мені не вистачає трошечки завітка, і під ламі вони дуже класно виглядають. Вже я не робила місяці три, напевно. От, у нас якось не було часу, літо, хтось в відпустці, хтось в роботі, коротше, і ми не могли друг другу зробити. Тому їду зараз, зробимо красоту. А завтра у мене такий день буде важкий, ми будемо робити нашій кошечки стерилізацію нарешті, нарешті, нарешті вона не буде кричати, коли гуляє. І також поїдемо з Ланусі, бо вона добре знає англійську. Я, так як по маніку з Ді, понятно, як я знаю англійську. Хоча мене всі хвалять, <laughs> всім дякую. Але я переживаю, бо це все ж таке здоров'я тварини, і хочеться, щоб все пройшло окей. Там зранку треба буде її відвести. Коротше, їду на роботу, щоб не запізнитися, бо в мене є тридцять хвилин, і треба ще зайти в магазин, купити, напевно, баклажку води. Класно, що у нас там на другому поверсі. Я через два роки, працюючи там, дізналася, що у нас є там і вода, і серветки <laughs> вологі. Просто, ну і чого я раніше туди не заходила? Коротше, їдемо. Беру вас в свій день.
Так, я замовила постери на стінку. І зараз хочу подивитися, а, чи нормальні вони прийшли. Зараз візьму ножнички. Так. Обожаю це розпаковки в кавичках. Бо заліпили так, наче тут, ну, щоб людина не достала, знаєте, свою, свою посилку. Так. Мені все подобається. Що вони лозові. Вони, звісно, стоїли не багато, не мало. Здається, за три штуки сорок доларів я заплатила. А, от. І увага! Рожеві, звісно. Зараз я намагаюсь їх розпакувати. Обожаю вот эту упаковку, яку <clears throat> как будто бы, щоб, понимаете, получатель не змог розпакувати. Так, витягаємо по... Так, есть. Мені аж самой цікаво, що я тут заказала, якщо чесно. А єдине, що я не взяла, це гвоздики на стінку, як обычно. Заказать заказала, а повішать повішаю через непонятно сколько. Так. Зараз я подивлюсь. Перша. Друга. І третя. Там якісь афірмації я перекладала хороші, нормальні. Посилання залишу в телеграм-каналі, як завжди. Відкриваю і покліпаю. Ні, Так, я вже зробила ламінування Ланусі. Лануся зробила ламінування мені. Просто посмотрите на эти шикарні реснички. Я тільки що зробила клієнт. Клієнтку, робила нігтики. І клієнтка прийшла на двадцять хвилин раніше. Я обожаю, <laughs> коли так роблять дівчатки. Робіть так, пожалуйста. А, я ще лежала на ламінуванні. Ну, коротше, слава Богу, що все вспіла. Зараз в мене ще нарощування війок, а потім манікюрчик і нарощування війок. Так що отак. Сьогодні прям війковий день якийсь, я не знаю. І ще в мене вискочив предатель. І ще у мене волоси, я їх сьогодні не можу уложити, я їх закрутила, вони не закрутились. Я зав'язала таку дульку, бо... Короче, щось мені нічого сьогодні не нравится, девочки. Это ужас просто.
Привіт, я хоч правильно прийшла?
Да?
Сьогодні на три Д.
Правильно, да.
Я і кожен раз приходжу, перевіряю, думаю, чи я хоч правильно приходжу, знаєш, типу.
А що, куди вже прийшла, що вже, що вже, що ж, приму тебе, <laughs> даже якщо неправильно.
Цей канал треба робити, мене, коротше, поламався зуб, вибила пломба, були так, що не їсти, не спати, нічого не можу.
Бедненько.
То я до їх їздила, думала, зроблять, а вони
Нет, сори. Ты никогда не поверишь, кого я сегодня встретила.
Что? Лану? <laughs> Так я ж слышала.
Ты слышала?
Да.
Он
Мені, конечно же, дуже приємно, що я нарешті закінчила свій день. <laughs> Я нарешті можу їхати додому. На годиннику у мене на дев'ять п'ятнадцять ночі, вечора.
Ой, і я просто в шоці, тому що в мене сьогодні троє війок було ламі і двоє нарощувань, і моя спина, мій позвоночник покинув чат в очередний раз. Завтра в мене всього лиш... Е... А, у мене завтра немає клієнтів, ми завтра їдемо з Ланою в ветеринарну клініку е... стерилізувати мою кошечку Дюшеску. От. Тому у мене завтра буде трошки стрес, бо її не буде віддати, я оце запереживаю дуже сильно. До речі, напишіть в коментарях, хто, можливо, стерилізував своїх котів, ну, кошечок, киць, і як вони переживали взагалі цей етап, що допомагало в цей період, як ви взагалі, ну, вели себе з ними. Мені дуже цікаво, тому що я ніколи цього не робила, у мене була в Україні кошка, але я її не стерилізувала, я давала їй таблетки. Тут таблетки в Америці запрещені, тобто я не знала, вони вважаються як наркотичними такими засобами, які нарушають, ам, нарушають, коротше, щось там в організмі, і кішка, типу, із-за них помирає. Тому тут запретили і тільки стерилізувати або каструвати котів, кошек. От, і нема ніяких таких пом'якшувальних таблеток. Тому ми прийняли рішення стерилізувати, ми не хочемо, щоб вона рожала, ми не хочемо займатися котятами, бо хтось купує і тут робить бізнес прямо на цих котятах, ми цим займатися не хочемо. Тому вирішили завтра. А Бодя, чоловік мій, реєструвався на сайті, і ми ждали десь півтори місяці, і от у нас appointment на сім тридцять ранку. Я просто в шоці, що так рано, того що <laughs> все одно їхати треба. Ну, коротше, зараз збираюся і їду додому. І хочу сказати всім дякую за сьогоднішній перегляд. Це буде такий коротенький влог, тому що е, я хочу все-таки кожен день, мені сподобалось, як кожен день були влоги, вони були коротенькі, але за кожен день. Бо так, те, що я не робила от за два-за три дня, <laughs> мені таке не подобається. Загалом, всім хочу подякувати за перегляд. А, хочу, щоб ви залишили свій коментар, поставили лайк, лайкосик і підписались, якщо ви сьогодні були вперше зі мною. Всіх дуже люблю, обіймаю і рада знайомству з вами. Ваша Ді.